По гарячим слідам, які шанси нашої збірної в плей-офф Ліги Націй проти Бельгії? Вважаю жеребкування максимально вдалим для нашої збірної, адже у вболівальників немає якихось там супер очікувань. І якщо наші програють, нічого страшного, а якщо виграють, то це приємний бонус з переходом в групу А. Тому у гравців не має бути тиску на результат, а у Реброва є можливість е, використати ці матчі для того, щоб перевірити останні налаштування перед кваліфікацією на чемпіонат світу. Окремий плюс — це те, що матчі відбуватимуться в кінці березня, і гравці, які грають в У П Л, вони будуть вже в тонусі, але ще на легких ногах. Бельгія вже не та, що була раніше, тому, враховуючи відсутність відповідальності нашої збірної, я думаю, що вони цілком можуть, як колись з Францією, перший матч перемогти. Але от другий матч, я думаю, нашим вже не вдасться, тому що з'явиться ця відповідальність, потреба в перемозі, бажання перемогти, і наші все ж таки е- перегорять і програють другий матч, і зрештою ми не вийдемо в групу А. А як ви думаєте, яким результат буде для України в цій дуелі? Пишіть в коментарях і не забуваємо вболівати за збірну України з футболу.